Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга, я дуже щаслива, що ви до мене завітали. Сьогодні давайте подивимося з вами таку тему, як нове знайомство. Будемо дивитися сроки, ну, приблизно три місяці. Якщо десь будуть карти говорити про щось інше, я обов'язково про це скажу. Ну, приблизно десь три місяці. Будемо працювати на небо та земля, позолочене таро і таро світлого провидця. Буде три позиції, можете вибирати по колоді. Перший, другий, третій варіант. Я буду вибирати перших три карти як сигніфікацію вас, як вас зараз бачать вищі сили, як показують, і ви будете розуміти, про вас це чи не про вас, правильно ви обрали варіант чи неправильно. Якщо десь щось не так, да, якщо десь щось неправильно, ви можете подивитися інший варіант або брати якийсь інший розклад на моєму каналі. Якщо вже зовсім не підходить, чекайте нових відео, обов'язково щось буде і для вас. Так, давайте дивитися перший варіант. У нас колода, небо та земля. Зараз подивимося вас. Що зараз у вас відбувається? Ух ти, жриця. Ну, дивіться, тут може бути таке, що або мене дивиться людина, да, ви мене дивитеся, ви знаходитеся в любовному трикутнику, або ви е, виходите з нього, да, або вийшли недавно. Ну, тут е, жриця, це у нас дуже часто, це коханка, так, в третіх особах знаходилися і не робився вибір ніяк. Або може бути так, що ви дуже сильно багато часу тратили на навчання, на роботу, і вам не було часу, не було можливості, да, займатися своїм особистим життям. Бо Верховна Жриця наша це навчання. Чомусь навчатися, поглиблювати свої навчання, так, удосконалюватися. Треба ще на вас дві карти. Ну, шишечки ви понабивали, да? Шишечки понабивали. Ну, якісь складні відносини були. Або ви вже хочете з них виходити, або ви вже з них вийшли. Башня – це прям зруйнували все, що було, да? Або в планах. Ну, швидше за все, вже все. Кажу, шишечки набили добрі. Могли бути такі, знаєте, аб'юзивні відносини, де вас, вам приходилося весь час опускати голову, в щось вірити, на щось надіятися, і кожен раз е, да, вдарятися головою об, об нову таку реальність, яку вам демонстрував партнер. Так, ви розраховували на щось одне, а виходило зовсім інше. Якщо впізнали себе, відчули, що я про вас, то йдемо далі. Також, да, якщо це стосується навчання та роботи, то може бути просто, да, ви дуже багато часу, зусиль, енергії, коштів, всього, да, тратили на те, щоб побудувати кар'єру, на те, щоб себе удосконалити. Може бути так. Також можуть дивитися мене дівчата, які займаються езотерикою, Верховна Жриця – це езотерика, це психологія.
Так, якого мужчину ви б хотіли зустріти? Давайте дивитися. Ну, щедрого, да? Хто б не хоче щедрого. Який готовий брати відповідальність за вас. І дуже, я так розумію, не тільки за вас, да, а й за якесь матеріальне ваше становище. Десь у вас в цьому прогалина, або, може, ви дуже втомилися від того, що ви це будували. Да? Ви хочете, щоб мужчина взяв на це відповідальність. За вас, за ваше життя, за вашу безпеку, щоб він вас міг захистити. Тут оце основне, дати вам е, якусь стабільність у вашому житті. Який, знаєте, ніби як допоможе вам вийти з того стану, в якому ви зараз знаходитесь, завершити оцей круг, да, в якому ви крутитесь, як білка в колісі, який зможе вам допомогти побачити, що буває по-іншому, да, поміняти мировоззрение, карта мір, поміняти ваш світогляд. Ну, давайте подивимося, чи ближчих три місяці до вас іде нове знайомство, новий мужчина. Так, молоденький якийсь паж кубків. А що це у нас тут таке, да? От випадає зразу. Ну, це може бути, знаєте, як мужчина ресурсний, но з ніжним характером, який багато добивається по житті. Бізнесмен, наприклад, так, він має владу, він керує, він керівник. Але коли він біля своєї коханої людини, він робиться ось пажиком, да, кубків, ніжним, ніжним прям. От такий іде мужчина, який от за межами дому, да, він покоряє, він герой, він, він там лідер. А додому приходжу і роблюся м'якеньким, пушистеньким. Для чого він іде у ваше життя? Давайте подивимося, повішений. Він хоче вас навчити, що не треба жертвувати. Ну, він, дивіться, багатий іде. От ваша ця прогалина, да? Я не скажу, що ви, ну, у вас проблеми з грошима, я їх не бачу. Но вам хочеться просто відпустити цей момент. Видно, ви дуже ним переймалися, дуже довгий період часу. Чи вистачить, чи буде, там в кубишку скласти, да, все заплатить. От переймалися це питанням. І він для чого іде? Щоб ви відпустили цю ситуацію, щоб ви про це не думали. Все, щоб ви видихнули. Ви розуміли, що в матеріальному плані у мене все буде. Гроші будуть завжди, да? Фінанси будуть завжди. Також це може бути що у нас? Дім, да, місце проживання ваше, автомобіль, щось таке, що, що ви можете розцінювати як якусь стабільність, розкіш і спокій, да, що вам дає якусь впевненість в сьогоднішньому і завтрашньому дні. Так.
Ну, давайте дивитися, що вам з ним робити, з цим мужчиною, що вам з ним робити. Карта смерті. Довіряти, вчитися, пустити його в своє життя і не переживати, да? І не переживати. От, знаєте, ніби от реально мужчина йде для, для того, щоб ви ці вожжі ваші, да, відпустили, щоб ви розслабились. Тут напр... така напряжонка відчувається у вас. Для щастя, да? Дивіться, справедливе щастя. Не просто так ця карта так називається, а совершенне. Ну, справедливе теж підходить, да? Совершенне, справедливе. Ем, коли відпускаєш ситуацію, коли ти не думаєш, чому, де, як, що буде завтра, чому так сталося, що там нема фінансів, нема ще чогось, да? Коли можеш реально відпустити ситуацію. Ну, для вас мужчина йде прямо серйозно. Десяточка кубків – це сімейна карта, да? Тут, тут у нас пара і дітки бігають. Так що тут мужчина до вас йде по-серйозному. Треба тільки навчитися довіряти, приймати, да? Не переживати, відпускати, дозволити йому бути лідером, дозволити йому закрити якісь ці ваші, да, проблеми. Так, ось так, перший варіант на благо вам. Будемо дивитися другий варіант. І це у нас позолочене таро. Так, другий варіант. Дивимося спочатку вас. Якщо ви себе впізнали, залишаєтесь, дивитесь далі. Якщо ні, вибирайте інший варіант. Так, другий варіант. Карта Сонця, це вже чудово. Ну, дивіться, що по картам, да, мені іде. Ви вийшли з якоїсь заплутаної дуже ситуації, перед вами вже нарешті світить сонце. Можливо, ви вийшли з тяжких відносин. Вже сімерка кубків – це ви жили в ілюзіях, ви довго чекали, коли на щось мужчина піде, коли він виконає якісь обіцянки, да, зробить якісь правильні рішення. І ви ніби, знаєте, вийшли і вздохнули, ви засяяли. Ви засяяли. От ви прям терпіли, ходили, да, сімерка кубків, а потім восьмірка кубків. От ви ходили по цьому лабіринту, а потім вирішили все перекинути, оці всі кубки, і піти будь-що буде. От прям ризик такий, да, і я піду, і будь-що буде. В пошуках чогось іншого нового, да, рицаря кубків. В пошуках мужчини, який буде романтичним, да, не скупий на емоції, який буде приймати якісь рішення, який буде стабільний, да, четвірка пентаклів, стабільний. Можливо, вам не вистачало в стосунках раніше стабільності. Тому що, да, ви літали в облаках, ви чекали рішень якихось, це може бути відносини, в яких ви довго перебували, а мужчина, ну, ніяк не переходив з вами на новий рівень. Щось обіцяв, Обіцяв жениться, да? Ну, женитися, але не женився. Обіцяв там з'їдемося, чи може він був одружений, да? Обіцяв, що він розведеться, але не розводився. Щось він тут не виконував, і вас це достало. Прям тут, да, так виглядає, типу, психанула, да і все. Ой, давайте дивитися, чи буде нове знайомство у вас в ближчих три місяці. Туз пентаклів. Ну це прям шанс, да? Шанс познайомитися точно буде. Туз пентаклів. Це прям небеса дають. Це така карта, яка відкриває дорогу в щось прекрасне, да? В серйозні відносини. Це, це така стабільна, хороша карта. Ми про відносини, тому дуже великий шанс того, що ви зустрінете такого мужчину, якого ви собі прям бачите, да? Якого ви собі намалювали. А якого мужчину ви хочете? Давайте ми подивимося. Шанс є. О, король мечів, король пентаклів. Нескупого, щедрого, стабільного. Оце ваш пріоритет. Це для вас саме головне. Щоб ви відчували, що ви біля нього захищені, і що він здатен забезпечити, що він стабільний, він хазяїн. Король пентаклів – це тільки хазяїн. Він має хазяйнувати, да? Приватний сектор – це про нього, це не квартира, да? Це про те, щоб мати свою, свій будинок, свою оселю і все біля нього. Так, ну дивіться. Шанс у нас тут показує, що ви такого можете зустріти ближчих три місяці. Для чого він іде у ваше життя? Для чого він іде у ваше життя? А щоб ви перестали боятися мужчин. А щоб ви не думали, що всі мужчини однакові, да? Що є інші варіанти, що є різні варіанти, що не треба від мужчин захищатися. У вас тут недовіра, да? Ви психанули. Ви не довіряєте, тому що вас тут обманювали дуже довго. Щось обіцяли, обіцяли, да? Замки строїли, буде так, буде так, і немає того, і немає тієї довіри. А тут сімерка жезлів каже, що ви вже від цього тепер захищаєтеся. Я так вже не хочу, так уже було в моєму житті. А він хоче показати, що буває по-різному, що бувають інші мужчини. Давайте подивимося, що вам робити з ним? Чи варто щось мати, чи пропустити, да? Так, що вам робити з ним? Трійка мечів. Угу, страх, тяжко повірити. Але, але колесо судьби говорить, да, треба, треба своє серце ранене Заштопити, він вам поможе. Треба прийняти мужчину, не боятися. Троєчка мечів – це страх. Страх того, що повториться ситуація, страх відкрити очі на те, що робиться навколо. Да? Десятка жезлів взагалі. Я привикла все сама, я вже от вийшла з якихось відносин, я все зараз зможу. Але карти кажуть, попробуйте. Попробуйте. Тим більше колесо фортуни, да, це у нас кармічна карта, карта долі. Так що мужчина прям може бути вам по долі даний. Даний по долі, для того, щоб ви відкрили своє серце, для того, щоб ви побачили, що буває по-різному, що бувають різні варіанти, щоб ви вийшли з цієї такої зневіри. Да? Бо тут ви ніби готові сяяти, ви вийшли з складних відносин, ви вже готові сяяти, ви готові приймати, але в той же время закрита позиція. Да? Ви хочете, щоб вас прям в якійсь мірі, можливо, мужчина прям спас, да? І щось доказав вам. Ну, дивіться, такий мужчина, по крайній мірі, дуже схоже на це іде. Не пропустіть. Може заживити реально ваші рани. Якщо він і не буде вашим суженим ряженим, да, то він хоча б вам покаже різницю того, як буває. Що можуть мужчини ставитися по-різному. Так. На благо другий варіант. І ми переходимо до третього варіанта. Спочатку дивимося сигніфікацію, ви дивитеся, ваша, не ваша. Якщо ваша, залишаєтесь. Якщо не ваша, вибирайте інший варіант, інше відео. Чекайте нові відео. Для цього підписуйтесь обов'язково, так? Ви. Четверка мечів. Стагнація у вас якась. Ну, ви тут, типу, знаєте, знаходитеся в якомусь довгому очікуванні. Можливо, у вас відносини були серйозні, да? Ем, стабільні, і ви вже з них вийшли, і в такому довгому очікуванні, коли, коли ви когось зустрінете, да? Коли вже я когось зустріну знову. Бо ви ніби були довго е, в стосунках, і імператриця і повішений в класіки, да, це вагітність. Можливо, ви маєте дитину, так? Ви маєте дитину, і через це довго були в якихось відносинах, не виходили, терпіли. І тепер теж ви придивляєтеся перед тим, як знайти щось нове. Тут може бути, що ви були або ти в трикутнику, да, або, або на вас тут, знаєте, ніби як мужчина або не, ну, не одружився, да, довів е, майже до одруження, навіть може бути, що дитина, так, а він от смився, да, як перед весіллям останній момент називається, киданув. Ну він по дияволу іде, поступив з вами по дияволу, негарно. Це коли ти щось заманив, пообіцяв, ем, Виглядав по одному, да, а зробив по-іншому. Казався таким сказочним принцем, а оказався, да, таким лісним козлом. Ну, коротше, ну, типу того, да, от з, такі, з таким от ви були. І по четверським мечів, швидше за все, довго, да, я, і підвішений теж довго, ви були довго в таких стосунках. Довго, можливо, ж навіть у вас є дитина, може, ви були одружені з таким, який себе вів нелицеприятно, міг гуляти, міг мати шкідливі звички, да, міг обіжати. Ну, по дияволу хороші хлопці не йдуть, правда же? Вони тільки на перший погляд хороші, а потім оказується, що все не так. Ну, давайте дивитися, якого ви хочете мужчину. Для початку це подивимося, якого хочете башня. Ну, зовсім іншого, да, протилежного. Башня — це протилежного. Який вміє обходити кути гострі, так? Який, з яким можна домовитися. Який якось, знаєте, можливо, ваше життя принесе якусь частичку, частичку такої, знаєте, магії, казки, романтичності. От такого хочете. І успішного, так? Маги, вони успішні. Має бути успішний. Ну, чи йде до вас такий мужчина, чи не такий? Чи є шанс познайомитися ближчих три місяці вам з, з новим мужчиною? П'ятерка пентаклів. М-м, п'ятерка пентаклів. Знаєте, ніби от за цими дверима має стояти отакий мужчина, але ви за них не виходите. Карти кажуть, як ти зустрінеш його, якщо ти сидиш вдома, якщо ти закрита від цього світу? Як ти можеш його зустріти? Це неможливо на даний момент. П'ятерка пентаклів, вона закрива, ну, закриті двері. В тебе є ключ, ти можеш вийти, ти можеш знайомитися. Ти можеш зустріти такого мужчину. Ну ти не йдеш. Ти хочеш ще пострадати. Можливо, ти не так давно розійшлася з таким складним мужчиною і ще не готова до стосунків, до нових. Но новий мужчина тут не йде. П'ятерка пентаклів не йде ще. Тут ще треба щось пережити, можливо, попрацювати над собою. Ну, давай подивимося, давай подивимося, що тобі робити зараз. Що тобі робити зараз, щоб вийти з цієї п'ятерки пентаклів? Вісім мечів. Ну, навчитися не захищатися, навчитися довіряти. Тут навіть може бути робота з професіоналом, з психологом, так? Ти закрита. Можливо, навіть ніхто навколо і не догадується, тому що восьмерка мечів, світ тебе бачить, може, життєрадісною, веселою, так? Ти себе показуєш з одної сторони, а насправді ти зовсім інша, в тебе страхи. Ти переживаєш, ти боїшся зустріти знов таку людину. Також може бути, да, по дияволу, що ця людина тебе не відпускає. Навіть якщо ви розійшлися, Він може тебе знаходити, він може тебе діставати. А може бути те, що ти ще й не вийшла з цих відносин. Ти просто мрієш про нове знайомство, а вийти боїшся, може, ти шукаєш спасателя. Ну, треба саму, саму себе спасти, тут тебе ніхто не спасе. Тут у нас дев'ятка. Дев'ятка – це як отшельник, це одна людина. Це ти. Тільки ти, твоє світло внутрішнє тебе можуть спасти з цієї ситуації. Вийти, познайомитися, вийти спочатку, якщо ти ще в стосунках, вийти з них, да, взагалі повністю. Тоді розібратися в собі і тільки тоді шукати щось нове. Ти тут ще не готова, да? П'ятерочка. П'ятерочки, як маленькі башні. У нас тут є і така башня, і п'ятерочки. Ти ще не готова, в тебе ще боротьба всередині, ти ще не знаєш, чого ти хочеш, ти ще не вирішила до кінця. Який мужчина потрібен, як вийти з цих стосунків, чи як їх забути, да? Тут, на жаль, ще я не бачу. Ближчим часом третій варіант я ще не бачу. Вам треба ще набратися сил внутрішніх, вам треба ще укріпитися, да? Скріпитися. Тут ще йдуть такі карти, які показують, що ви ще не готові. Так, ось такі у нас сьогодні розклади. Я всім дякую за увагу, за ваші коментарі, за вашу підписку, за те, що підтримуєте україномовний канал. Це, це дуже важливо. І до нових відео. Па-па!